Штати дуже переймаються музичним смаком росіян і передають для цього велику кількість касет. Туреччина надасть Україні свої САУ, які дуже цікаві і вже декому знайомі. А ще поговоримо про БПЛА «Penguin». Новини сьогодні дуже насичені, але ми з вами спробуємо в усьому цьому розібратись в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Я сьогодні не буду оригінальним і просто поговоримо про найактуальніше стосовно саме України. Але почнемо ми не з найголовнішого, а з цікавого. В той час, як Росія вважає Туреччину своїм чи не найбільшим партнером, Туреччина підписує меморандум про співпрацю щодо розвитку потужностей і можливостей виробництва БПЛА різних типів.
Это удар в спину.
І навіть більш того, представник Генштабу офіційно заявив, що очікується надходження нових САУ, які раніше не використовувались, зокрема Арчер, які нарешті їдуть, і Firtina. І ось тут починається цікаве. T сто п'ятдесят п'ять Firtina, чи Firtina, чи Firtina, вибачте, але я читаю так, як це написано латиницею, дуже не випадково схожа на корейську САУ К дев'ять Thunder. Проте це не копія і не ліцензійне виробництво, хоча спочатку воно і збиралось таким бути. Турки побачили, що більшість вузлів цієї гаубиці для них не є проблемою, вони вирішили придбати технології та відповідні ліцензії у Samsung та Queen за приблизно один мільярд доларів. Фактично від оригінального К дев'ять там залишилась, власне, тільки силова установка, адже усе інше було замінене. Башта, навігаційні системи, системи керування вогнем, більшість елементів шасі та навіть механізм подачі боєприпасів був розроблений турецькою стороною. А от німецький двигун свого часу став перепоною для продажу цих САУ Азербайджану, тож наступна версія працює вже на власному двигуні, хоча була інформація, що Україна пропонувала і свої двигуни для цього. Тож, що це за машина така? Шторм при повній завантаженості важить приблизно п'ятдесят шість тонн, може їхати з максимальною швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину на відстань плюс-мінус чотириста кілометрів. Екіпаж складається з п'яти осіб і найголовніше, як і К дев'ять, Firtina має гармату калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, довжиною п'ятдесят два калібри, і вона може використовувати усю номенклатуру боєприпасів НАТО. Ними можна вести роботу на відстань від вісімнадцяти до понад сорока кілометрів в залежності від типу боєприпасу. Завдяки зміненій башті магазин збільшився до тридцяти замість двадцяти чотирьох у К дев'ять, проте додаткових поменшало. На кшталт інших сучасних САУ, Шторм має різні режими ведення вогню. Скорострільність – два снаряди за хвилину. Також є режим ведення вогню трьома боєприпасами одночасно, якщо ціль знаходиться в радіусі від восьми до двадцяти п'яти кілометрів. Працює це дуже просто. САУ випускає три снаряди через кожні п'ятнадцять секунд за різними траєкторіями, так, щоб вони прилетіли в ціль одночасно. Коротше, цілком пристойна САУ, яка стає в один ряд з Крабом та К дев'ять. Але найголовніше це, звісно ж, боєприпаси. І тут ми переходимо до найголовнішої теми. Усі жарти про касети та олівці, запис концерту Кобзона для російських окупантів та інші чудові жарти можете одразу ж нести в коментарі. Україна дуже довгий час просила касетні боєприпаси у Штатів, проте у відповідь отримувала нагадування про червоні лінії і таке інше.
Насправді є думка, що ось такі ось ці відмовки штатів звучать тоді, коли їм потрібен час на перевірку того чи іншого обладнання. Проте менше з тим, сьомого липня Пентагон офіційно заявив про новий пакет військової допомоги, де посеред іншого зазначені ста п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси, включно з удосконаленими боєприпасами подвійного призначення, відомі як D P I C M. Усі голуби миру, такі як ООН та Human Rights Watch, вже кричать про те, що не можна такого передавати Україні, але з усім розберемось за порядком. Спочатку про самі боєприпаси. D P I C M – це боєприпас, який містить в собі суббоєприпаси, які спрацьовують на оптимальній висоті для максимального ураження сил супротивника. Суббоєприпаси є кумулятивні або осколково-фугасні елементи, які призначені для знищення легкої бронетехніки та живої сили ворога у радіусі двохсот-трьохсот метрів. На сьогоднішній день Штати мають дві версії таких снарядів: це М вісімсот шістдесят чотири, який має сімдесят два таких суббоєприпаси і летить на відстань приблизно в тридцять кілометрів, а старіший М сорок вісім три А один має вісімдесят вісім суббоєприпасів, що працюють на відстані сімнадцять кілометрів. Штати розробляли усе це в часи холодної війни, адже чудово розуміли, що Радянський Союз буде діяти принципом купи гарматного м'яса. Тож кластерки якраз і розраховані на зупинення наступу та знищення великої кількості ворожої сили. Кожна така граната розлітається від снаряду, має у своїй верхній частині шматок тканини, який працює як такий собі парашут. І у випадку використання нашими силами оборони потрібні ці боєприпаси в першу чергу для подолання укріплених позицій московитів, які зарились в окопах та посадках. І це, по-перше, шалена економія боєприпасів як таких, адже ефективність кластерних боєприпасів у деяких випадках значно більша, ніж у звичайних снарядів. Проте є і мінуси, звісно. Касетні боєприпаси мають відсоток неспрацювання, який в конкретному випадку снарядів С Ш А складає від одного до трьох відсотків, в залежності від модифікації. Саме тому у світі прийнята конвенція про касетні боєприпаси, яка забороняє їх виробництво та розповсюдження і, ну, використання через величезні супутні втрати серед некомбатантів. Проте Штати цю угоду не підписували, як і усі сусіди Росії так чи інакше не підписували цю угоду, адже вони чітко розуміють, що московитів багато і методи з радянських часів там не змінились, що зараз і видно по ситуації на фронті. Більш того, сама Росія не підписувала цю угоду і з задоволенням величезним використовує касетні боєприпаси для атак по українським містам, зокрема своїми системами ГРАД, Смерч та Точка У. І є невелика різниця між тим, хто і як їх використовує. Про ці боєприпаси Україна просила дуже давно, і зараз, коли Джо Байден нарешті підписав дозвіл, звісно ж, деякі країни, зокрема Іспанія та Велика Британія, дуже обурені через передачу їх Україні. Проте в той же час Байденюк чітко пояснив, що вони потрібні зараз, по-перше, як спосіб подолання укріплень росіян і як заміна звичайним ста п'ятдесятип'ятиміліметровим снарядам, адже ні для кого не секрет, що світ просто не встигає їх виробляти, настільки активними є артилерійська робота. Чутки кажуть, що цей перший транш кластерок буде чималеньким і мова йде про сотні тисяч боєприпасів.
В той же час Україна, розуміючи усю відповідальність, чітко зазначила, що цими снарядами будуть працювати не по містам чи приміським територіям, а виключно на нашій території за кордонами дев'яносто першого року. Ці території одразу ж будуть в першу чергу розміновуватись, і за всіма цими снарядами буде вестись суворий облік та звітність. Насправді Україна і до цього так чи інакше використовувала ті чи інші касетні боєприпаси, проте їхня кількість завжди була недостатньою, та й для росіян ніколи не буває їх достатньо. Зокрема, якщо вважати, що раніше передані штатами РААМ можна вважати також за кластер. РААМ – це також ста п'ятдесятип'ятиміліметровий снаряд, який несе в собі дев'ять протитанкових мін і за короткий термін може зупинити майже будь-який наступ ворожої техніки, створюючи мінне поле. Також сучасні снаряди Смарт сто п'ятдесят п'ять та Бонус технічно можна рахувати касетними, адже вони після пострілу розділяються на два суббоєприпаси і шукають в своєму радіусі броньовану ціль, влучаючи в неї. Такі снаряди, звісно ж, набагато надійніші та безпечніші, проте їх знову ж не так багато, як хотілося. Проте в мережі є купа свідчень того, як хвалені Т дев'яносто отримують кумулятивний привіт від бонусів та смартів. Проте ще раз, це, звісно ж, не вундерваффе. За допомогою цього озброєння можна хоч трошки спробувати задовільнити потребу артилерії, тим самим покриваючи більшу тимчасово окуповану територію. Ще один важливий момент. Касетні боєприпаси, про які зараз йде мова, це саме ста п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди. Проте такі кластери існують у варіантах двісті три міліметри та для хаймарсів. І, звісно ж, у штатів є їх трошки, зокрема ракета М тридцять, що несе в собі чотириста чотири суббоєприпаси. Їх було зроблено майже чотири тисячі штук, а в дві тисячі дев'ятому році вони отримали альтернативну боєголовку, яка не має саме касетних суббоєприпасів, а одразу ж розкидує сто вісімдесят дві тисячі вольфрамових кульок. Але про такі смаколики мови поки не йде. А ще є касетні бомби, де взагалі усе просто, просто, просто жах. І Україна також їх питає дуже сильно. Але не для того, щоб скидувати їх з літаків, а для того, щоб взяти ці авіаційні бомби і їх розібрати, і взяти ці суббоєприпаси і використовувати для Б П Л А. До речі, про Б П Л А. Ще одним цікавим пунктом останнього пакету допомоги став невідомий та нечуваний Б П Л А «Пінгвін». Пінгвін – це Б П Л А тривалої дії, що може летіти на відстань до ста вісімдесяти кілометрів, триматись у повітрі до двадцяти п'яти годин в залежності від корисного навантаження, і він відповідає стандартам НАТО. Важить він двадцять п'ять кілограмів, летить зі швидкістю приблизно сімдесят п'ять кілометрів за годину та є в першу чергу розвідувальним Б П Л А, що оснащений різними камерами Епсилон. Екіпаж цього Б П Л А складається з двох осіб, які можуть перевозити усе обладнання в кількох контейнерах, там в мікроавтобусі. Збирається усе за годину. В стандартній версії Б П Л А запускається з пневматичної катапульти, проте завдяки модульності існує і вітол-версія з вертикальним злетом та посадкою. Ну і модульність позитивно впливає взагалі на усе в цьому Б П Л А, адже замінити чи докомплектувати можна взагалі що завгодно. Ось такими були мілітарні новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.